Ну, як бачите, он окуня, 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 окуня лежать. Он ще два окуня лежать. Ну, то есть на мармишку діло гораздо краще, ніж на балансир. Друзі, всім привіт! Я сьогодні вибрався перший раз в цьому році на зимню рибалку на лід. Пробувати ловити хижака. Ну, ми, звісно, вже півдня тут по ставку лазимо, пробуємо щось упіймати, і ніфіга в нас не вийшло. До певного проміжутку. Ми, як бачите, он ззаду мене дамба знаходиться, і з тої часті питалися все упіймати, але безрезультатно. І тут ми, коротше, помалу-помалу за півдня Женя дійшли до гузиря. І в гузирі є риба, оказується. Тобто на глибині її немає, а на гузирі є. Он якраз Женя сидить, висмикує. От. Тому, друзі, помалу будемо ловити, пробувати щось упіймати. Гайлала. Женя свого окуня впіймав. Йоля-паля. Знайшли, обійшли весь ставок і знайшли.
Ты снимаешь, да?
Да. Вон оттуда прийшли аж сюди. Я тоже он на этот. Я чувствую тоже окушка, він б'є. От. Ну, я не можу його засікти, він дуже маленький. Ну, зато ж приятний. Короче, Женя не хоче мені в'язати. Я його прошу, він вже он три штуки менше, ніж за минуту витягнув. Я його прошу, зв'яжи мені, бо у мене щось тишина на балансір. Хоча перша вже не був срез. Мармишку зрізало. Йоханий бабай, оце в мене удари йдуть.
Так надо тебе, может, меньше поставить, Макс.
Є, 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 є. Сидить, сидить. Ага. Блін, в мене балансір зацепився. Оба. О, о, це самий крупний. Витягнув. Йоханий бабай. І оцепився він, дивіться, такий красавець, на отакий балансірчик. Так це один з самих маленьких моїх балансірчиків.
Имеешь
Та ладно, якщо на нього клює, значить нормально все. Я витягнув. Друзі, я витягнув окуня. Он Женя, смотрите, знову витягує.
Может, на балансирчик попробовать?
Ну попробуй. Ну, не, ну я думаю, на цю штуку ти більше наловиш. Ну, я щось так впевнений. Так, короче, Женя мне дал таку штуку. Тут безмотилка, сказав, называется. Он шарик какой-то торчит, не знаю, видно, не видно. Вот, сейчас будем пробовать окушка всадить на неї.
Вон Женя розказує, нема, нема, не клює. А витягнув. Так, а я зараз попробую на балансирчик. Щось на білий шарик воно не хоче. От, попробую такий балансирчик поставити, подивимося, що з цього вийде. Вон Женя все тягає та тягає одного за одним. От так от іще одного всадив. А у мене поки що тиша. Ну нічого, я зараз буду доганяти. В общем, сьогодні фільм про Женю, як він ловить окунчика. Я таке сижу от балансірчиком. Окунь в мене мовчить. Женя переманив собі його всього.
Начинается, блядь.
Ну, так а как по-другому? Ти смотри, сколько у тебе окуней, а скільки он у мене окуней. Ну нічого, будемо доганяти.
Да тут ты сейчас, может, судака вхерячишь.
Може. На що я дуже сильно розраховую судака впіймати, але думаю, що такого не буде. Так, промежуточный етап. Що я вам скажу? Значить, я на балансир стібаю, а Женя на мармишку. Ну, на балансир мій результат. От як бачите, Женя мені вже приготовив паличку, удочку, точніше, з мармишкою. Буду пробувати її на неї зараз ловити. Бо дивлюся на балансир, ну не дуже результат. Ударів дуже-дуже багато, але результатів дуже-дуже мало. От, ну це, в принципі, мій такий би сказати, результат по поводу балансира. Всього-навсього два окушка. Ну, а у Жені, звісно, на мармишку поярче. Вон, дивіться, Женя настібав, скільки вже окунів. І ото на мармишечку собі дубаса помалу. От, ну, а у мене поки що з цим тугенько. Тому зараз я ще пройдуся по своїм луночкам. О, до речі, дивіться, відразу вже побалакали, називається. Оп, Женя витягнув. А ну покажи довольну пачку. <laughs> От так от, бачите, оце вам мармишка, і на мармишку дубаси Женя окушат. От. Ну, а я от это як, ну, як би сказати, як стою, так і стою. Ну, там ударчик, там ударчик. Саме цікаве, що балансір я почувствував удар, да, там підкинуло удилище, я беру, підсікаю, ну і по факту все, ця лунка пуста, там нікого немає. Тому зараз буду пробувати на мармишечку. У Жені стирю трохи Черв'яка красного, мотиля. О, і буду пробувати. Тому, друзі, поїхали. Короче, я вам скажу. А, що, уйшов, от падла. Уйшов. Короче, поки камеру включав, і уйшов. Забрав я у Жені палочку оцю, як зимню удочку. Вибачайте, якщо там обіжаю зимніх рибаків, що неправильно називаю її. От, я все зі своїми спінінгами. Блін, я цієї ліски не бачу вообще. Короче, це трохи не для мого зору. От. Ну, короче, тільки що схватив один окушок у мене на неї. Ну, поки я камеру включав, дав слабинку, і він уйшов. О. Ну, такое собі заняття. Хороше, в принципі, як вечір удався, то, ой, то на утро я вам скажу, те, що. Оба, є, сидить. Ви, я думаю, бачили, як воно там тух-тух. О! <laughs> Да, йоханий бабай.
Динозаврик, да?
Короче, я вам скажу, прикольна штука. Ковтнув. Блін, а як же то достать? У мене для такого дела є корсари, конечно. Но вони в машині. Оба. Ну, чого, прикольно. Ну, правда, один нюанс, я не знаю, наскільки чого так тонка ліска, но я її майже не бачу. Для мене це дуже тонке діло. От. І при тому, що я опускав його, і воно схопило. О, кивок затрясся. О. Так, і поїхали. Його дубасить знову. О, удар. А.
Ти спробуй.
О, йоханий бабай. Я отстрелило так прикольно. О, це я на дні. З дна піднімаюсь, піднімаюсь, піднімаюсь. Воно так видно, неестественно така ігра починається. Ну, це мені так кажеться, що мій черв'як красний уже все, шабаш йому. Ні, тільки що бахнуло що-то.
О, є. Ха-ха-ха-ха. Єперний театр. Я тут ліски цієї не бачу, а цього окуня так тим более. Женя он поміняв точку дислокації, в його точці перестав окушок хапати. От. І я балансірчиком проходився, відчував там, що є щось. От. І Женя перейшов, і теж вже майже десяток він накліпав їх. О, нащупав ось дно і пішов. О, оба, оба, оба. Ха-ха-ха. Я отак буду приставати, бо для мене це щось такий, як би сказати, нонсенс. Вибирати його звідси. О, ну цей покрупні. Ні, це такий самий, як предыдущий. На самісінькому дні окунь. Ну я вам скажу, да, безмотилочка, чи як воно там, коротше, на оцю удочку окунь краще шурує, чим на балансир. Ну, если уже ж до того брать, мені как-то балансир ближе до душі та тіла. Але нам треба результат сьогодні. О, пішло, пішло, дивіться, на дно. Я опускаю, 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 опускаю. Оба на дні. І пішов. Піднімать, піднімать. О, бачили, як ударило? Фу, йоханий бабай. В прошлому році я так карасиків вилавлював. Конечно, для цього діла надо, я вам скажу, стульчик. На картонах особо не посидиш. О. Ну, фіг його зна. Це моя перша зимня рибалка в цьому році. Мабуть, у мене з'їло моїх черв'яків. А ну подивимося, є черв'яки. А, так в мене черв'яков. Оце, до речі, саме інтересне, що як тільки черв'яка оцього красного мотиля немає, ото й все, шабаш. Женя, а ну дай мені черв'ячка, будь ласка. Ой, щас. Ох, Женя, тут його ще й в пакет. А в мене в машині опариші є. <laughs>
Так а что ты?
Та не знаю, я хочу на фідер зимою виїхати.
Так надо было брать опарыша.
Та я взагалі не собирався на цю штуку ловити. Вон, дивіться, Женя вже стібає.
Блядь.
Сойшов, да?
Ага.
Короче, вони тут їх треба за голову. Короче, що я вам скажу, друзі?
Та їх там багато видів.
Цей, з моїм зіром, конечно, черв'яка такого цеплять. Це просто трешняк якийсь нещасний.
От. Во-первых, насадить. Не так-то воно і просто оказується. От, ну десь по 3, по 4 штуки одягаю. От. Як там кажуть, мастер Йода Женя сказав, що їх треба одягати по 3-4 штуки. От. Я як студент в цьому всьому ділі, я слухаюсь і повинуюсь. Так, куди його тобі? На. Так, поїхали в нашу мікролуночку. Оба. Опускаємо це все діло. Блін, я йду по шнуру чи по ліске на ощупь. А, щось не то. Блін, ні хрена не бачу. Надо жовтого кольору.
Кого?
Та ліску, я її не бачу, де вона вообще. Що в мене тут происходит з ліскою?
Ты ж в рукавицах потихонечку уже.
Та при чому тут рукавиці? Я ж пальцем її тримаю.
Я думал, я здесь. Кончика бери, тяни.
Десь воно щось в мене зацепається, не пойму за що. Де? О. Пішло, пішло. Коротше, з повного роста я її запускаю вниз, оскільки по-другому у мене не виходить. Так, надіюся, що за час мого отсутствия окунь залишився тут. О, а я нащупав землю, кивочок виравнюється. О, тільки перемістився я. Щось в моєї лунки перестало воно клювати. О, я відпав. Перестало клювати, я змінив лунку і відразу садив окушка. Тобто окунь рухається. О, тут трошки мельче на цьому всьому ділі. О, оце земля. Оп. Блин, тут треба трясти, конечно, так. Трошки не по собі. Кажись, у мене закончився мотиль.
Да. Закончився мотиль зараз. Ні, є мотиль. А що ж не хоче брати? Нічого більше не відчуваю. Зараз буду. Є. Нащупав все ж таки. Та ти що? Головне, вони самі відпадають. Це, як на мене, взагалі шикарно. І зараз поки в лунку попаду. Ще молодий, а, звісно, попасти важко вже. О! Ще одного витягнув. Так, треба трошки підібрати, я так розумію. Це все діло. О. У мене тут, поки підбирав, уже по ходу діла клювака була тільки що. О, клюнуло щось. Короче, це я вам скажу таке мастерство. Ноги мерзнуть. Ну, нормально. Ловити можна. Завораживающе. Це така рибалка медленно, медленно. Так, ну що ж, друзі, я вам скажу. Значить, попробував я половити балансиром, попробував я половити мормишкою. Ну, як бачите, он окуня, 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 окуня лежать. Он ще два окуня лежать. Ну, то есть на мормишку діло гораздо краще, ніж на балансир. Тому я роблю вивод, що мормишка це. Мормишка ж, да, це?
Да.
Мормишка це гораздо краще, ніж балансир. Але все ж таки я більше склонний до балансира. Прикольна штука, треба отак ту-ту-ту видрачувати це все діло, але без стульчика не варіант. Ну, так як у мене немає такого стульчика, у мене є карпове крісло, а його тягати взагалі не варіант. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо збирати окунів та закінчувати нашу рибалку. Всім, кому понравилося це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.